Духовенство вимолює дощ. Представники різних релігійних течій з огляду на погодні умови почали молитися про неспослання дощу. Наприклад, у всіх храмах Києво-Печерської лаври проголошуються особливі молебні, адже з давніх давен церква у спекотній період зверталася до Бога з молитвою про дощі.
Всі храми про це знають, всі монастирі це знають, в усіх богослужбових книгах ці послідування є. Головне, щоб були ті, хто просить про дощ. Тому що церква – це не тільки священники, це весь народ Божий. І зазвичай в Древній церкві, коли були такі, ну, несприятливі погодні умови чи засуха, то збирався весь народ Божий на чолі з духовенством, і всі разом молилися про неспослання дощу.
Християни західного обряду свою позицію щодо молитов про дощ озвучити не захотіли. У костьолі святого Олександра, кажуть, говорити воліють радше про Бога. А ось погода не у їхній компетенції. Натомість українські кришнаїти переконані, що негоди та катаклізми спричинені перш за все поведінкою людей.
Бог слышит все, что происходит в нашем сердце, еще до того, как мы это выразили даже в своих молитвах. Вместе с тем мы должны понимать, захочет ли Господь ответить на наши молитвы, либо Он, как любящий отец, иногда наказывает детей своих для того, чтобы их исправить.
Православні теж говорять про спеку як про кару. Священнослужителі вважають, існуючі природні катаклізми є наслідком того, що люди забувають про Бога.
Господь завжди прагне людей навернути до себе. І якщо відбуваються якісь катаклізми, то Господь сильний їх припинити. Але тоді, коли люди щиро про це просять і фактично змінили щось в своєму житті.
Водночас синоптики прогнозують, що спекотна погода триматиметься в Україні ще як мінімум сім днів.